Можливості, переваги та труднощі в сучасному підприємництві. В Івано-Франківську у центрі «Дія бізнес» провели відкриту дискусію про сучасний стан бізнес-середовища. Серед спікерів – підприємці, представники місцевої влади, ветерани та внутрішньо переміщені особи. Керівниця центру Олександра Щукіна впевнена, нині держава та громади мають не лише сприяти вирішенню нагальних проблем бізнесу, а й стимулювати розвиток ветеранських ініціатив.
І саме їм ми пропонуємо стати проактивними, навчити їх бізнесу, навчити їх підприємництву, і саме Дія бізнес може їх підтримати на початку того, що вони стануть підприємцями і бізнесменами у подальшому. У Дії бізнес є можливість отримати безоплатно консультації, як відкрити власну справу. Можна отримати консультації, в тому числі різних спектрів, навіть відкриття власної справи і потім ще більш поглиблені консультації з бухгалтерських послуг, юридичних послуг і тому подібне. Також ми пропонуємо вже не тільки існуючим, не тільки тим, хто підприємцям, які починають свій шлях, а вже існуючим підприємцям. Це підвищити свою кваліфікацію, це отримати роз'яснення щодо тих грантів, які зараз існують на всеукраїнському рівні.
Своїм прикладом поділився Ігор Князев, бізнесмен, який у дві тисячі двадцять другому році добровольцем пішов на фронт. Після служби він повернувся до підприємництва, але вже в новій реальності, з новими викликами і цінностями.
Коли ти повертаєшся, ти знаходишся в повному вакуумі, ти не знаєш нічого, не знаєш ні про гранти, не знаєш, ну, в загальному нічого. Починається тоді якийсь такий марафон з пошуків, що, куди і яким чином це все відбувається. Я коли залізав і шукав, наприклад, гранти, немає єдиного реєстру якихось грантових речей. Хоча е, всі гранти, які надаються, надаються або державою, або партнерами держави, які приходять в державу і з дозволу держави надають ці гранти. Тому було би логічно зібрати їх всіх в якусь одну таку копицю, щоб можна було зайти і подивитися, який він є, звідки він є, чому він є і так далі.
Директорка департаменту економічного розвитку Світлана Криворучко оцінила нинішній стан бізнес-середовища у громаді. За її словами, у дві тисячі двадцять четвертому році бюджет Івано-Франківської громади становив близько чотири і дев'ять мільярда гривень, левову частку з яких забезпечив саме бізнес.
Що сайт досить дієвий. Ми завжди тут публікуємо. Тому дуже важливо, щоб в нас бізнес збільшувався, щоб збільшувалася кількість робочих місць, щоб збільшувалася кількість підприємців. Тут у нас є перелік найбільших платників податків, звичайно, є різні, є такі, як В О «Карпати», яке минулого року було більше півтора тисячі працевлаштованих, є і менші фірми, але вони сплачують досить багато до бюджету нашої громади. Є також і підприємства-боржники, які десь в процесі ліквідації, припинення, санації і так далі. І також від цього страдає наш бюджет.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».